Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні я витягую настанови побажання для Олен за заявкою одного з моїх підписників. Знаходжуся я в такому мальовничому місці, красивому. Виведу внизу назву, не пам'ятаю, як називається. Тут є місця для грилю, тут є ось такі місця для швартування яхт та катерів. Можна купатися. Як ви чуєте, собачка гавкає десь там вдалині. Багато хто гуляє з собаками, просто проводить час на прогулянках. Приходять з дітьми, насолоджуються коротким фінським літом. Ну, а у нас за планом побажання для Олен. Отже, Олени, таке красиве, суто українське ім'я, що сьогодні готові почути для себе Олени. За традицією починаю з більш серйозного сету, ось цього, і обираю, обираю побажання для Олени. Що ж Олени готові почути сьогодні? Давайте. Так, такої картки у нас ще не було. I forgive myself and others, releasing any resentment and making room for peace. Я пробачаю себе та інших, відпускаючи будь-яку образу та створюючи простір для миру. Як на мене, це одна з найважливіших практик, найважливіших аспектів wellness, коли ми пробачаємо себе та інших. Ця афірмація про внутрішній спокій, мир, звільнення від почуття сорому, почуття провини за якісь минулі дії. І без того, щоб залишити весь цей застарілий багаж позаду, на мою думку, дуже складно зробити крок в нове. Дуже складно досягти чогось, чого ти раніше не досягав. Дуже складно змінити щось в своєму житті. Практика Відпускання, створення нового простору через пробачення себе та інших. Це процес, і він вимагає часу та зусиль. Процес, в якому ми так чи інакше повинні зіткнутися з болем, усвідомити його, розвинути співчуття, співчуття до самих себе в першу чергу. Це ми про це вже говорили в минулих зустрічах. Це, я б сказала, як підготовка до тих досягнень, які ми можемо досягти і куди ми можемо крокувати. Давайте виберемо другу картку. Наразі запитання таке, що допоможе зробити цей підготовчий процес, організувати цей підготовчий процес, захотіти йти в нього, зануритися в такі складні почуття, як біль, можливо, гнів, образа. На що ж оленам спиратися, коли вони йдуть в цей складний, глибокий процес? Давайте запитаємо ось цю райдужну колоду афірмацій. Так, давайте оберемо три картки, на що можуть олени спиратися в цьому процесі. Раз, ось така буде. Два, ось така буде. Так. І три. Ось така буде. Ой, робила ось ця. Зараз її озвучу. Kindness changes everything. Доброта змінює все. Доброта змінює все. Ми спираємося на добро, на доброту. Друга картка – це наш ресурс. Давайте зачитаю її. You make the world a better place. Звісно, якщо ми діємо із доброти до самих себе, до людей, до цього світу, то ми його робимо кращим місцем. Це правда. Отже, спираючись на добро, змінюємо світ. І останній ресурс. You are brave. Ви сміливі. Так, бо для змін нам потрібно йти туди, можливо, де від нас потрібна сміливість, да, від нас вимагається сміливість. Для перших кроків, других, третіх, та для того, щоб щось змінити, для того, щоб навіть бути більш добрими. Від Олен потрібна сміливість подивитися на ті моменти свого життя, де є образа, почуття провини, сум. Тільки через прийняття можливе зростання. Бо навіть невеликі прояви доброти можуть мати значні позитивні наслідки. Доброта може покращити самооцінку, настрій. Вона сприяє відчуттю зв'язку з іншими, тож може зменшити самотність, покращити стосунки. Ну, крім того, доброта може підвищити рівень окситоцину, гормону щастя, за яким зараз прямо розпочата гонитва. Тож окситоцин, цей кайф-помічник, покращить фізичний та психологічний стан, і ви достатньо готові для цього. А тепер я оберу картку для всіх інших, для Олен і всіх, хто не є Оленою, але додивилися це відео до цього моменту. Отже, давайте оберемо із величезного сету афірмацій та побажань і давайте спробуємо обрати.
Смотри, как быстро.
Що хотіла б почути моя аудиторія? Що зараз актуально? Да? На що звернути увагу? Ось така карточка. Without rain, there wouldn't be any rainbows. Без дощу не могло б бути ніякої райдуги.
Веселки. Оставь документ.
Дя- дякую, Дана. Ну, райдуга теж є таке слово українське.
Ну, веселка — це більш українське.
Ах, да, суто українське таке красиве слово, так. Звісно, легко сказати, легко сказати, що треба концентруватися на позитиві, що після негативної якоїсь події тебе чекає щось позитивне, після чорної полоси завжди буде біла. А, але яким чином, на що спертися, коли ти знаходишся в цьому дощі, да? Якщо, коли ти знаходишся в, ці, в цьому моменті переживання кризи, які будуть орієнтири, да? Що допоможе нам все-таки пройти цей шлях, пройти через шторм? Давайте запитаємо. Три карточки я витягую. Ось така картка. Кава, може, нам допоможе, <laughs> зараз почитаю. There is always something to be grateful for. До речі, я знаю вже і зі своєї практики, коли найскладніше, коли ти не відчуваєш ні щастя, ні горя, ні радості, ні печалі, коли ти в, в повній тотальній депресії, найкраще, що можна зробити, це почати щоденник вдячності. І ця картка говорить саме про це.
Завжди є щось, за що можна бути вдячним. Вдячність – це той ключ, який допоможе вийти із найскладнішого стану. Навіть якщо ви думаєте, що ви не можете бути вдячним, якщо ви втратили близьку людину, якщо щось страшне сталося з вашою домівкою, да, якщо все навкруги палає, все одно є щось, що можна знайти. Для кожного це може бути своє. Коли я розпочала свій щоденник, це були якісь прості речі. На кшталт «Дякую, що прокинулася сьогодні вранці». Дякую, що вже не так сильно болить. Це була така запашна і ароматна кава. Дякую, що в мене стало сил встати і її собі приготувати. Ось таким чином можна знаходити маленькі, маленькі, маленькі речі і бути вдячними за них. Наступна картка. Your hard work doesn't go unnoticed. Thank you. Твоя наполеглива праця не проходить непоміченою. Дякую тобі. Ну, це важливо чути кожному, кожній людині, що те, що ми робимо, воно не дарма, це хтось помічає, це комусь потрібно.
Не дарма.
Це, можливо, і про просто повсякденні речі, які ми робимо, там миття посуду, готування, да, особливо для жінок це актуально, коли ти робиш дуже багато речей, за які ти не отримуєш гроші і часто не отримуєш спасибі. Можливо, для чоловіків, які дуже багато роблять для своєї сім'ї, часто ми стикаємося з тим, що коли все добре, а, ніхто цього не помічає, помічається тільки тоді, коли щось пішло не так. Можливо, взагалі це про призначення, да, про місію. І остання, остання картка. You are a perfect sunflower. Ти суперсоняшник. Соняшник – це та квітка, та рослина, яка просто, просто не може без сонця, яка вловлює всі його лучики, напитується ним. Сама ця квітка виглядає як сонце. Да? Ну і це круто, тобто ми можемо взяти це, напитуватися цим позитивом, сонцем, природою, погодою, всіми приємними речами, що є, бути вдячними, розуміти, що це комусь все потрібно, і це і є наші ресурси для того, щоб пережити складні часи. Всім, хто дивиться, посилаю свою любов. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, продовжуйте стежити.